Вітання усім шанувальникам прекрасного! Днями завершився Вімблдонський турнір, одне з найпрестижніших змагань з великого тенісу. І я зрозуміла, що дуже давно хотіла розповісти вам реальну історію тенісних браслетів. Це іконічна історія, яка відкриває несподіваний зв'язок між спортом та ювелірною справою. Її розповідають абсолютно всі продавці класичних діамантів та їхніх імітацій. І полягає вона в тому, що одного разу під час престижного турніру відома тенісистка ледь не загубила свій діамантовий браслет. Але в цьому відео я не буду повторювати те, що всі без мене багато разів чули. Я розповім вам те, що було насправді, адже між спортивною версією і версією маркетологів є певна різниця. Хоча в обох із них фігурує одна й та сама спортсменка, знаменита тенісистка Кріс Еверт. І як на мене, то в реальній історії роль цієї тенісистки в історії ювелірної моди значно більша, ніж в рекламній казці. Але давайте по порядку. Спочатку ваша вподобайка, підписка, ну а потім я розкажу вам красиву історію. І давайте починати.
Тенісним називають тонкий браслет із благородного металу, оздоблений по колу каменями однакового кольору, форми і якості. Браслети такого плану з'явилися ще в двадцятих роках двадцятого століття, але тоді їх називали браслетами вічності, за аналогією із каблучками вічності, які мають схожий дизайн. Класичний тенісний браслет виготовляється із білого золота або платини і оздоблюється безколірними діамантами. Звісно, зараз припускається відхилення від канону, але про це пізніше.
І головне, характерною рисою такого браслету є особлива застібка, яку вдосконалили саме після випадку із Кріс Еверт. Принаймні так стверджують ювеліри Cartier. Тож ненадовго звернемося до офіційної ювелірної версії.
Під час одного із матчів ю ес Open з руки тенісистки злетів її улюблений браслет з діамантами від Cartier, який вона вважала своїм щасливим талісманом. Матч довелося призупинити, поки спортсменка не знайшла прикрасу. Той матч Кріс програла на прес-конференції, сказавши, що була засмучена тим, що в браслеті зламалася застібка. Після цього випадку Cartier вдосконалили застібку на своїх браслетах, а моделі в дизайні вічності стали називатися тенісними.
Друга частина цієї легенди не дуже переконлива. Навряд чи б спортсменка рівня Кріс Еверт стала виправдовувати свій програш зламаною прикрасою, навіть якби вона її дуже сильно любила.
Тим більше, що цей епізод, де вона реально говорила саме такі слова, ніде не зафіксований. Але під сумнів офіційну версію ставить навіть не це. В ній фігурують різні дати.
Одні кажуть, що це було на ю ес Open в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, а інші, що в сімдесят восьмому році.
Тобто має місце розбіжність в одинадцять років. І, звичайно, виникають сумніви, чи відбувалися такі події взагалі.
Хоча плутанина з датами насправді легко пояснюється. Оскільки історія є дуже популярною в інтернеті, то тут могли просто випадково переставити цифри. Погляньте на дати, вони дзеркальні. Відповідно, хтось із авторів недбало поміняв цифри місцями. Відтоді паралельно поширюється різна інформація.
Недбало чи свідомо? Про це далі буде. Тим не менш, браслет продовжують називати тенісним. І зараз ми підійшли до найцікавішого моменту, тому що він показує, наскільки великою є роль Кріс Еверт в історії ювелірної моди. Зараз я докладно про все розповім, але перед цим пропоную визначитися, чи губила пані Еверт свій браслет взагалі, а якщо так, то коли це відбувалося.
Модна журналістка і експертка з історії ювелірних виробів та стилю Маріон Фасель зробила це за нас ще в дві тисячі вісімнадцятому. Готуючи один матеріал, вона помітила розбіжності та неточності в цій історії і звернулася за коментарем безпосередньо до Кріс Еверт. З'ясувалося, що тенісистка дійсно губила браслет, і вона добре пам'ятає, що це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вона так і сказала: «Я знаю краще, коли в мене зламався улюблений браслет». Тож дату кінця вісімдесятих впевнено відкидаємо. Попри те, що вісімдесят сьомий рік зовсім недавно, зокрема, згадував навіть український Vogue у статті, присвяченій виходу нового фільму «Суперники» на тенісну тематику. Хоча й суто логічним шляхом, без коментарів Кріс Еверт, можна прорахувати, що сімдесят восьмий рік більш вірогідний. Справа в тому, що в вісімдесят дев'ятому році Кріс Еверт взагалі закінчила професійну кар'єру. А у вісімдесят сьомому браслети вже повним ходом називали тенісними, і до того ж багато хто із інших тенісисток також вдягав коштовні прикраси на змагання, тобто це вже було нормою.
І зараз ми повернемося в сімдесяті для того, щоб остаточно з'ясувати, що ж відбулося.
Кріс Еверт почала показувати серйозні результати на тенісних турнірах ще підлітком. В чотирнадцять років вона стала кращою у Сполучених Штатах серед юніорів. В сімнадцять уперше поїхала на Вімблдон, де одразу дійшла до півфіналу.
А за два роки, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, Кріс виграла Вімблдон і заразом Ролан Гарросу.
Тобто сімдесяті були періодом її дуже стрімкого злету і здобуття статусу першої ракетки світу, і вона була надзвичайно популярна.
Додайте сюди ще й молодість і зовнішню привабливість. В ті часи Кріс вважалася найгарнішою серед тенісисток, хоча це не рятувало її і від найбільшої кількості дурнуватих коментарів. Також сприяв популярності, нехай недовгий, але роман із колегою, знаменитим тенісистом Джиммі Коннорсом, який в сімдесятих знаходився в зеніті своєї слави.
Безумовно, молода, красива, успішна спортсменка була ідеальним обличчям для будь-якої рекламної кампанії, і в тому числі для ювелірної. І вона наче сама підказувала ювелірним домам ідею, самостійно вдягаючи на змагання ювелірні вироби, у першу чергу свій улюблений діамантовий браслет Cartier, який тоді ще називався браслетом вічності. Цікаво також те, що, за словами самої Кріс Еверт, вона ніколи не мала рекламних контрактів з жодним ювелірним домом і також вони не надсилали їй безкоштовних браслетів. Всі ювелірні прикраси вона або купувала сама, або ж отримувала в подарунок від близьких людей.
Я просто носила браслети. Потім сталася ця ситуація із застібкою, мій браслет дійсно загубився, і ми шукали його, зупинивши матч. А потім вони, тобто ювеліри, стали називати браслети тенісними.
Такі от жадібні ювеліри та маркетологи. А могли б зібратися і колективно подякувати Кріс Еверт за те, що вона подарувала їм легендарну ідею, яка й досі прекрасно продає. Також важливо те, що до середини шістдесятих років ювелірні вироби були атрибутом розкоші, світських заходів та урочистих подій. Але в сімдесятих змінилася мода і, відповідно, жіночий одяг став більш зручним, вільним і невимушеним. Паралельно багато жінок стали більше заробляти самостійно, і їм вже не потрібно було чекати подарунка від свого чоловіка, вони могли купити прикраси самі. І, звичайно, що такі часи потребували нового типу прикрас. Не для лялечок, обвішаних діамантами, наче новорічна ялинка, а для активних, незалежних жінок, які можуть вдягнути діаманти і в офіс, і на стадіон. До речі, аналогічні причини спонукали у той самий період Ван Кліф Арпельс придумати їхню конюшину Альгамбра, тобто мінімалістичні, але стильні та розкішні прикраси, які мають власний ненав'язливий шик і не обтяжені умовностями попередніх епох.
І тому красива тенісистка, яка першою почала носити діамантові браслети у поєднанні з спортивним одягом, була ідеальною музою для творення нового ювелірного стилю.
Саме ювелірного, тому що в моді взагалі теніс подавав ідеї значно раніше. Короткі спідниці плісе, теніски поло і топи й сукні з відкритими плечима використовувалися модельєрами в неспортивному одязі ще починаючи з двадцятих. Після Кріс Еверт поєднувати джинси, майку і діаманти у повсякденній моді стало абсолютно нормальним. Звісно, діаманти при цьому не повинні бути занадто крупними, це вже вечірній варіант. І в тенісних браслетах вставки зазвичай невеликі, тому що так і задумано.
Таким чином, Кріс Еверт мимоволі придумала і подарувала не лише назву, але й рекламну ідею, яка прекрасно продає впродовж останніх п'ятдесяти років і не збирається здавати свої позиції. А застібку Cartier та інші ювеліри, звичайно, вдосконалили. Але це сталося не тільки через Кріс Еверт, а просто тому, що прикраси стали носити не лише на урочисті події, але й в повсякденному житті. І, звичайно, потрібна була така застібка, котра б гарантувала, що дівчина проходить у цій прикрасі впродовж цілого дня і ніде її не загубить.
В наш час тенісні браслети оздоблюють не лише діамантами, але й їхніми аналогами, приміром фіанітами або муасанітами. Також припускаються кольорові варіанти і навіть мікси кольорів та каменів, як натуральних, так і лабораторних. Мода на унісекс відкрила маркетологам ще одну нішу. Тенісні браслети тепер можуть носити і чоловіки. Чимало брендів зараз виносять їх окремою категорією, хоча по факту чоловічі тенісні браслети нічим не відрізняються від жіночих, окрім хіба що розмірів, розрахованих на об'ємніший зап'ясток.
До речі, існує ще одна причина, звідки могла взятися дата тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Цифри могли свідомо переставити самі ж маркетологи у вісімдесятих, для того, щоб привернути увагу до тенісних браслетів, адже саме в цей період тенісистки стали їх носити, а крім того, ще й інші ювелірні прикраси і ювелірні компанії почали укладати з ними контракти. Зараз це вже окрема сторінка ювелірних хронік, коли крупним планом роздивляються, яка ж новинка з'явилася на зап'ястку улюбленої спортсменки. І, звичайно, тут вже не обходиться без рекламних інтеграцій.
Ось руки Каролін Возняцькі, яка носить не лише тенісні браслети, але й цвях Картьє. Це Габріела Сабатіні. Це українка Еліна Світоліна. Еліна ніколи не знімає заручальної каблучки, яку подарував їй її чоловік, французький тенісист Гаель Монфіс.
Це діамант від Граф, і він віддав за нього сімсот тисяч євро. Очевидно, дуже любить нашу українську красуню.
А це Серена Вільямс, яка, очевидно, є шанувальницею браслетів різного типу і в житті, і на корті. І тут вже не обходиться без рекламних контрактів. Приміром, в дві тисячі другому Серена Вільямс відкривала фінал ю ес Open в костюмі Puma і тенісному браслеті Гері Вінстон за двадцять дев'ять тисяч доларів.
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи звертали ви раніше увагу на те, що тенісистки виступають у ювелірних прикрасах, тому що я давно на це звертаю увагу.
В цьому році інтерес до тенісного стилю знову максимальний у зв'язку з виходом фільму «Суперники» із Зендеєю у головній жіночій ролі. І, звісно, всі модні видання вже написали статті із актуальними порадами, у тому числі не забувши про тенісні браслети.
Хоча ця річ настільки базова і універсальна, що вона навіть без зайвої реклами навряд чи вийде з моди. Питання полягає лише в тому, хто виробник і яка якість.
Тому якщо ви бажаєте доповнити свою скарбничку тенісним браслетом, порад тут може бути небагато і вони очевидні. Це річ на перспективу. Вона не виходить із моди, і тому носити її ви будете багато і довго. Тож є сенс вкластися один раз і не економити на дешевій біжутерії. Щоб це був надійний виробник, благородний метал і якісне оздоблення, навіть якщо це не діаманти, а дешевші аналоги.
І просто періодично відносити прикрасу на профілактику до ювеліра, тому що навряд чи хтось буде зупиняти рух на вулиці або роботу в офісі, якщо раптом ваш браслет злетить. Перепрошую, але ви все ж таки не перша ракетка світу. До речі, про КРІС Еверт. За останньою інформацією, легендарна тенісистка зараз повторно бореться з онкологією, тому що минулоріч у неї стався рецидив. Тож я пропоную колективно побажати цій чарівній жінці та спортсменці якнайшвидшого одужання. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.